Україна тримає оборону. Найзапекліші бої тривають під Покровськом і Костянтинівкою. Минулої доби на фронті тривали запеклі бої. Зафіксовано 172 зіткнення, унаслідок яких ворог втратив майже 1000 своїх військових.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Розпочалася 1345-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 172 бойових зіткнення, зауважили у Генштабі. За словами військових, учора противник завдав 80 авіаційних ударів, скинувши при цьому 177 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 4323 обстріли, зокрема 98 з реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5671 дрон «Камікадзе». Авіаударів зазнали райони населених пунктів Покровське на Дніпропетровщині, Запоріжжя, Оріхів, Кам'янське Запорізької області, Ольгівка на Херсонщині. Водночас за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 артилерійські засоби противника. На Куп'янському напряму вчора відбулося 15 атак окупантів. Наші ж оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів навколо регіону. На Лиманському та Слов'янському напрямах ворог атакував 17 разів, намагаючись вклинитись у нашу оборону в районах населених пунктів Торське, Дробишеве, Зарічне, Коровій Яр, Рідкодуб, Карпівка, Ставки та Новоселівка. На Краматорському та Костянтинівському гарячому напряму сили оборони успішно зупинили ворожі спроби просунутися уперед. Ворог здійснив 24 атаки у районах Предтечиного, Щербинівки, Плещіївки та Берестка. На Покровському наші захисники зупинили 55 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Шахове, Дорожнє, Никанорівка, Родинське, Звірове, Котлине та ще декількох населених пунктів. Тим часом українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога у тилу. Втрати російських загарбників лише за минулу добу склали майже 1000 осіб.
Також українські воїни знешкодили два танки, три бойові броньовані машини, 25 артсистем, одну РСЗВ, два засоби ППО, 340 безпілотників та 128 одиниць автомобільної техніки окупантів.